А то ти, як тобі запитання даєш, то ти як та е, собака хвостом виляєш і якби ухильнутися від відповіді. А, а так, то думаєш, ти такий дуже ж розумний. Ти дай відповідь хоч раз. Хоч один москаль хоч раз відповідь дав, питала, в чому слава Росії? Ні один москаль не дав відповіді. Запитала одного і другого, як би ти відніс, якби твій сусід тобі все зруйнував, і ні один не дав. То чого ж ви такі сикуни, навіть відповіді боїтеся дати? Га? Застяли, да?
Вони ж брехнею любки живуть, а правди в них нема.
Наталя Карташ. Да и до сих пор ездят к нам в- с Киева на заработки, а не мы к вам едем на вашу нищету. А це через те, що ви алкаші і нищета, навіть робити не хочете нічого.
Ну, нема кому робити.
Ось, вас нема кому робити. Багачі грошей накрали з вас, дураків, натягнули. Ось, самі робити не хочуть. А ви робити не будете, не хочете робити. Ось через те. А наші люди заробляють, а як же ж, на дураках треба ж заробити.
Ну, зараз ніхто не їде.
А зараз можеш не плести, зараз ніхто взагалі нікуди не їде, так що не плети.
Не фантазія.
Таратам, таратам. <laughs> Єгор. Нумб, нумбер. Надо просто Зеленского убрать или сделать гражданство российское. Єгор, я знаю, що вам Зеленський як чирок на лобі, бо ви думали, так як попередні президенти були, забрали ви Крим, забрали, взяли Донецьк, Луганськ залізли, ви думали далі пролізете, а тут наш президент дав вам по голові. І жаба задавила, що в нас президент дбає про народ, так як він дбає про свою сім'ю, він дбає про народ. А ваші ні про сім'ю, ні про народ. Нащо ви йому потрібні? От і все. І вам наш президент як чирок на лобі. Це правда. Бо якби мой другий якийсь був з тих попередніх, як були, то ви би вже були б герої, празднували б вже перемогу. А тут збісилося, не так получилося. От і, і страшно получається.
Дмитрій, твої слова та тобі в груди, що з твої губи. Хай ти там будеш в тій канаві, а мій чоловік коло мене, от, бачиш. Таня, Люба, то навіть не сусід все руйнує, а так назива... названий наш брат. От такі наші брати росіяни, блін. Які вони брати, Таню?
Це, це не брати. Вони родичі з китайцями. Там скільки вже китайців живе в Росії.
Так, ладно. Заробітчани, ставте лайчики. Заробітчани москалі. Ось. Ставте лайчики, пишіть, двигайте чат, а я буду відповідати на коментарі. Ось, а ви, а ви працюйте, заробляйте. Добренько. <laughs> Двигайте чат, двигайте. Молодці. Чи це молоко рахується молозивом, якщо козу доїли перед окотом і вона родила козенят, чи те молоко